Яка ваша реакція? Чому є люди, які дозволяють собі говорити такі речі в публічному просторі, які дозволяють собі взагалі думати так і жити в Україні? Е, яке взагалі має бути покарання для, для цієї дівчини?
Ну, покарання згідно чинного законодавства достатньо слабеньке, там нічого страшного не буде. А знаєте, що мене здивувало? Ось класична відмінність української культури і московської культури. Е, я зрозумів, що там була присутня мати цієї, цієї дівчини. Ви коли-небудь чули, що при батьках, при матері собі діти дозволяли в українській родині, виховані в українській культурі, в українських традиціях, таким благим матом гнати? Це класика. Це класика Московії. Е, я вперше так в моєму житті сталося, що я був в Московії. Я був на заробітках, я колись мив золото на півночі Красноярського краю. Я бачив, як діти до своїх батьків ось саме так. Ось таким благим матом можуть дозволяти звертатися, комунікувати, розмовляти. Так, казав один поет їхній, що матом в Московії не розмовля... не, не матюкаються, не сваряться, матом там розмовляють. Оце є московська культура. І всі, хто хочуть побачити різницю, за що ми воюємо, за іншу культуру. Тому це проблема навіть не цієї істоти, яка зараз була на телеекрані. Це проблема влади українців, які не можуть адекватно, жорстко покарати, дати чемодан або посадити до, до тюрми, або вислати туди, хай їде туди, де їм комфортно. Ні. Оце є проблема, що вони хочуть будувати на моїй землі, на українській землі, свою московську країну. Ось у чому є біда. І це е, проблема вже не е, однієї цієї істоти. Це є проблема, яка не вирішена. Не є покарані люди, які відстоювали ось точно таку точку зору. А ну нагадайте, е, нещодавно я десь почув, що е, такого, такого м, діяча, як Портнов, суд там сказав, що його там критикувати або його якось там називати колаборантом не можна. Тобто людей, які працювали от в точно такій самій системі координат, як та е, людина, яка була на нашому телеекрані, сьогодні толерують. Ось у чому проблема. У нас є цілий законодавчий орган, який може у такі, у таке лихоліття ухвалити настільки жорсткі правила, які показують, оце є правильно, а це неправильно. Ти погоджуєшся жити в цій родині, виконуй ці українські культурні норми і правила, які мають бути виписані в закон. Це не просто наші морально-етичні норми. Ні. Це і має бути закон. І дуже жорсткий закон.
Але ж ні! На превеликий жаль, наші законотворці вже трошки забулися за час. Я думаю, що в них вже там попереду виборча кампанія.
Дуже шкода, що цю дівчину і таку, і таких, як вона, не можуть або посадити до в'язниці, або відправити жити туди, де вона дуже хоче. Чомусь вона продовжує жити в Україні. Перед вами ми спілкувалися із військовим експертом щодо ситуації на фронті. Зокрема, говорили про те, що дещо спадає інтенсивність наступу військ Росії, і бої також інтенсивність їхня спадає. Тож хочемо і вашу думку почути щодо цього, як ви оціните те, що відбувається на фронті зараз, з якими проблемами стикаються Сили оборони України і російська армія.
Ну, та сама проблема, нам би дуже хотілося мати більше озброєння і сучасніше озброєння. Якщо як фахівці, я можу говорити за артилеристів, враховуючи те, що я артилерист, що ми є кваліфіковані артилеристи і ми можемо показувати височезні якісні результати і влучати точно одним пострілом, двома, то в москалів величезна кількість, е, скажімо, озброєння і снарядів, і мін артилерійських, і вони не шкодують. Оце проблема. В нас, як правило, завжди є обмаль, ми завжди ощадливі в цьому. Дуже хотілося, щоб в нас цього було більше. Дуже хотілося, щоб нам допомогли ще і в небі. Тобто ми програємо в небі. Кількість кабів, які скидаються зараз на позицію українських сил оборони, величезна. І це є ознака того, що ми поки не даємо адекватної відповіді, відсічі в небі, ми тут, власне, програємо. Якщо б ми ще трошки додали ще в небі, щоб вони не мали такої спроможності закидувати кабами, я думаю, що все було б набагато швидше до нашої перемоги.
При цьому видання Le Figaro пише, що Зе Ес У активізували контратаки вздовж всієї лінії фронту з метою сповільнити просування російських військ і виграти час перед можливими переговорами. І саме про це я хочу з вами поговорити, тому що тема перемовин, заморозки, врегулювання війни, вона зараз лунає звідусіль. Як ви ставитесь до потенційних перемовин з Кремлем? Чи може Україна піти на якісь поступки для врегулювання війни? І, на вашу думку, чи загалом потрібні ці перемовини як Росії, так і Україні?
Отже, ми говоримо про те, що у війні перемагає витриваліший, в кого є більше можливості перемогти. На превеликий жаль, як би зараз не закінчилося, єдиною перемогою для України буде відсутність такої держави, як Московія узагалі. Якщо вона залишається далі в своїй, в своїх імперських кордонах, вона далі залишається імперією, яка буде претендувати на Україну. Тобто, чи через десять років, через двадцять, через п'ятдесят, все одно вони без України не зможуть існувати. Вони так поставили свою історію, вони харчуються, вони паразитують на Україні. Ось у чому є проблема. Тому говорити про те, що якісь там перемовини, якісь консультації. Хтось навіть казав, що всі війни закінчуються перемовинами. Та ні. Війни, як правило, закінчуються програшем якоїсь із сторін. Капітуляцією. Такий документ є. Капітуляція. Ну, тому завдання, які ми перед собою ставимо. Я маю приклад наших попередників, вояків ОУН-УПА. Ну, з сорок третього та майже по шістдесятий рік. І ніхто з них не має ні найменшої допомоги не мали, ні за кордону, ні своєї держави, нічого, ні зброї не мали, а воювали. Тому наше завдання українців воювати. Перемовини, розмови, вони завжди були і будуть. Хай ведуться, хай переводяться, от що завгодно. Але там, де є, там, де стоїть український піхотинець, там точно українська земля. Оце є основа. А все решта – це додаток до того, як е, свою військову справу провадимо ми, військові. Тобто перемовини – це є додаткова річ для української перемоги. Тому військовим треба просто робити свою справу, а цивільним допомагати військовим. Все, що можна сьогодні зробити, все для української перемоги. От така має бути основна діяльність. І наші дипломати, які приходять на перемовини, ну та хай йдуть на перемовини, хай е, зі всім світом, з тими нейтральними країнами, з країнами, які ще не визначились, чи підтримувати Україну. Це їхня задача, це їхнє е, військове завдання сьогодення. А наше військове завдання – вбивати, знищувати ворога.
Так чи інакше, якісь комунікації відбуваються і досить, як пишуть західні видання і говорять різні експерти, інтенсивні, і разом з тим говорять і про гарантії безпеки, які повинні надати Україні після закінчення гарячої фази війни. Є різні сценарії, Різні думки. І президент Зеленський також заявив про те, що він був би готовий до будь-якого формату переговорів з Росією, якби отримав чітке розуміння, що США і Європа не залишать Україну і не дадуть гарантії безпеки. Поруч з тим, радник президента США з питань нацбезпеки Майк Волц сказав, що Трамп збирається закінчити війну, але гарантії безпеки мають бути повністю перекладені на Європу. Хочемо дізнатися вашу думку щодо цього, якими все-таки мають бути гарантії безпеки справді дієві для України, і ті, які потім, скажімо так, не, знову не обернуться вторгненням Росії.
Отже, найбільша гарантія безпеки України – потужні, сучасні, сильні Збройні сили України. Нам вже давали гарантії. Ми вже підписували, українські можновладці підписували Будапештський меморандум. Всі ці гарантії давно-давно всі забулися. Світ показав, що ніхто не дотримується, вибачте, підпис, підписів, які були поставлені. Сьогодні гарантія – це є наші потужні Збройні сили України. Отже, ми знову вертаємося на круги. Чим потужніші Збройні сили України, сили оборони, тим потужніша захищена Україна.
Також представник ГУР Андрій Юсов сказав, що не варто українцям очікувати завершення війни найближчим часом. Розслаблятися не варто, ми не можемо дозволити собі сісти біля телевізора і чекати добрих новин. Добрі новини треба робити, сказав він. Що ви про це думаєте, пане Руслане? Чи дійсно найближчим часом українцям не варто очікувати, що гаряча фаза війни закінчиться?
Отже, знову покладаємося виключно на себе. За нас ніхто перемогу Україні не зробить. Всі країни і їхні очільники живуть за принципом своїх національних інтересів. Чи їм вигідно це, чи не вигідно це, це вже інша деталь. І ось тут наші керівники країни мають співвідносити їхню вигоду, їхній зиск і наш зиск. Що нам вигідно? Попадаємо спільно, не попадаємо спільно. Виходить, не виходить. Страшно, не страшно. Зауважте, пам'ятаєте, хто найбільший м- донор України Збройних сил на душу населення? Яка країна? Естонія. Вони надали настільки своїх грошей і можливостей зброї на душу населення. Тому що вони, як та країна, яка знає, що таке Московська орда. Я маю як приклад Естонію, яка е, з країн Балтії, які максимально ефективно нам допомагають, бо вони знають, що це таке. Вони розуміють, що це таке.
Тобто цей приклад я показую для того, щоб ми зрозуміли, що а, ми сьогодні е, працюємо на те, щоб ми були останнім поколінням, яке воює. Не хочеться, щоб наші діти і онуки воювали. На превеликий жаль, там мій найменший син в двадцять років пішов разом зі мною. Перший день е, повномасштабки. Йому вже двадцять три, він вже лейтенант. На превеликий жаль, він вже воює. Я дуже не хочу, щоб мої онуки ще воювали. Ось у чому є проблема. Наше завдання цьогоріч. Оце ми маємо ставити перед собою. Щоб ми були останнім поколінням, яке воює, а не перекладали цю війну на плечі майбутніх поколінь. Тому що ми втомилися любити нашу країну, тому що хтось там крикнув, що я вже три роки служу і я вже втомився, бо я хочу додому прийти і попити горілки, чи ще щось зробити, бо я вже свою маму змучився любити, чи своїх дітей змучився три роки любити, тому що я, на превеликий жаль, хочу де-інде бути. Отже, ми маємо сьогодні, я говорю як суспільство українське, не тільки вояки, все суспільство має бути настільки об'єднане єдиною метою, саме в цій меті ми маємо перемагати, не просто досягнути миру, бо мир і в раба є. Ми маємо перемогти. Ось що має бути основним завданням. Важко, тяжко, та й москалям нелегко. І їм важко. Але ми маємо об'єднати суспільство настільки ефективно. Оце завдання центральної влади, яка би мала це робити.
Важливий аспект в цьому – це також мобілізація, і це, власне, та тема, яку я хочу обговорити з вами наостанок, тому що це те, що обговорюється в Україні, окрім перемовин і закінчення війни, власне, повторюсь, мобілізація і тема діяльності Т Ц К, зокрема на тлі різних тих випадків і скандалів, які розгоряються в соцмережах. Є, власне, багато нарікань від українців на роботу Т Ц К, і в Міноборони навіть заявили про те, що готують реформу, яка буде зосереджена на соціальних питаннях, обліку військовозобов'язаних та підготовці населення до служби. От як гадаєте, що потрібно зробити владі та військовому керівництву, аби покращити темпи мобілізації і водночас мінімізувати ті скандали, які точно мають негативне, негативний наслідок, негативний вплив на цей процес?
А нагадаю вам, двадцять другий рік, початок повномасштабного вторгнення. Чи були в нас проблеми з Т Ц К? Чи критикували Т Ц К за те, що вони забирають людей у лави Сил оборони? Ні, не було. Чи було нарікання в суспільства, що людей погано годують, навчають? Ні, не було. Що змінилося?
Т Ц К змінилося? Нагадаю, що згідно е, директив Генерального штабу в Т Ц К служать люди, обмежені за віком п'ятдесят плюс, п'ятдесят п'ять плюс і обмежені за здоров'ям, які не можуть виконувати свої обов'язки на передовій, враховуючи їхній стан здоров'я. Це є і поранені, які прийшли з передової, це люди, які виконують закон України, який ухвалила Верховна Рада України. Ви маєте претензії до працівників поліції, які затримують правопорушника? Ні, не маєте. Вони виконують свій обов'язок законний. Які претензії ви можете мати до працівника Т Ц К, який отримав поранення на передовій, і в нього півруки працюючої, і коли він йде, і громадянин, який третій рік повномасштабного вторгнення і одинадцятий рік війни не має при собі документу, який засвідчує, враховуючи його законний обов'язок, пред'явити під час воєнного стану військовому, який має на це право, нагадаю, у нас воєнний стан, комендантська година, війна, і вся влада у військових, не в цивільних, у військових, воєнний стан. Він зобов'язаний представити військовим документ, який засвідчує, що він має право перебувати зараз тут, а не в лавах Збройних сил України. Це їхнє право законне перевіряти. На превеликий жаль, я порівнюю двадцять другий рік і сучасний. Не проблема в Т Ц К, не проблема. Проблема в іншому. Неготовності багатьох сьогодні йти захищати свою батьківщину. Ось це треба говорити. А про те, що когось там, десь там, я би вам просив би, ну от не поширюймо е, е, московське ІПСО. От не поширюйте, не принижуйте військових. Я багатьох знаю хлопців, які поранені, і вони служать в Т Ц К, реально поранені були. І я ж приклад називаю, е, рука не, не повнодіюча, бо він не може як десантник зараз вже воювати. От він іде, а йому в очі плюють і кажуть, ти дурак, ти служиш і пішов служити. А я, я був тут і буду тут. А нагадаю вам, нещодавно, промоніторте, будь ласка, наслідки, коли директор одного з заводів Дніпропетровська, Дніпра, прямо в очі військовому, ти хто такий? Іди копай, а я тут такий здоровий, в мене тисячі людей працює на підприємстві. І я буду по московському, звісна річ.
Зневага до працівника Т Ц К. І де зараз е, військовий, і де зараз той цивільний директор заводу, який плює в очі військовим. А яка різниця? Хто ти? Футболіст, співак, актор, директор заводу. Чи треба забутися виконувати свій обов'язок, захищати свою країну? Треба зараз все кинути на, на Збройні сили, що Збройні сили, виявляється, забирають, а нагадаю, Т Ц К – це є Збройні сили. Що Збройні сили затягують до себе йти воювати, бо він під спідничкою. Ну от у чому проблема? Чому суспільство ведеться на ось це? Тому що, а, я втік, я розумний, а хто не втік, той дурний. Ось так виходить. Тобто любити маму свою, яка називається Україна, то значить ти дурний, а я розумник, я хитрий. А вони всі, які мене забирають, які виконують свій закон, яка ухвалила Верховна Рада. То чому ці, це суспільство не йде під Верховну Раду, яка ухвалила цей закон? Півроку ухвалювала під час війни. Як ви могли півроку родити закон під час війни? І тепер за це страждають Збройні Сили України. От чому?
Я розумію вашу позицію, та все ж маємо і обговорювати це, бо, напевно, не просто так Міністерство оборони готує цю реформу.
Напевно, Міністерство оборони, як частина Кабінету міністрів, як частина центральної влади, також, напевно, готуються до виборів. Бо як ж так? Де треба ж погладити, і нагадаю їм, що державники, процитую, часом треба робити не то, що хочу, а то, що треба. Так, жорсткий час, треба робити жорсткі дії. А нагадаю, а скільки, що ви зробили з тими, які втікли за кордон під час війни? Вони також будуть нам владу обирати. Це ті люди, які повтікали. І як, яким чином, де буде та справедливість до того хлопця, який три роки відсидів в окопах? І зараз прийде контужений, поранений. І зараз йому владу знов вибере ухилянти. Це таке саме буде? Можливо, центральна влада, я маю на увазі Верховна Рада, ухвалила би якісь закони для того, щоб обмежити тих людей, які повтікали за кордони.
Щоб вони не мали права голосувати, обирати владу, бути представлені у владі. Може б, а, ухвалили, як в Ізраїлі, що якщо ти не служив, значить ти не можеш посідати в державних органах влади, ти не можеш бути в силових структурах або близьких до них, ти платиш більші податки. Ну, будь ласка, покажіть, що престиж Збройних сил є величезний. Що саме вояків сьогодні, які служать в Збройних силах, в силах оборони, є основа цієї країни, а не ті, які повтікали за кордони. Ось в чому є проблема, що сьогодні нівельовані е, Збройні сили і далі намагаються нівелювати для того, щоб буцімто е, основне завдання представників Збройних сил – це когось захопити і затягнути до себе.
Ну і, власне, Росія активно працює в цьому напрямку, аби зірвати мобілізацію в Україні своїми диверсіями різними, підпалами Т Ц К. Пане Руслане, а от як ви думаєте, чи є шанс зробити так, щоб як на початку повномасштабного вторгнення люди знову масово йшли в Т Ц К? Що, що має трапитись?
Має бути суспільна справедливість. Знову цитата. Якщо в армії не служать, не воюють діти можновладців, тоді це не війна, а бізнес. То чомусь Кошулинський, як заступник голови Верховної Ради, чогось його дитина, його син служить, в двадцять років пішов. Чомусь Тягнибок служить, і його син Гордій також служить, і його брат служить, також депутат Львівської міської ради Андрій Тягнибок. Ну тут Гордій поранений, важко поранений, його син. Будь ласка, покажіть мені, як має бути українська справедливість. Знаю по собі, коли тебе впізнають і кажуть, слухай, ну та вони там всі такі, ну але ж ти теж там був, і ти з нами разом. О, ну то так, так, ну це, це, оце правильно, оце правильно. Оце має бути основою справедливості в тому, що всі разом. Інакшого, інакшого варіанту немає. Коли немає єдності в, в бажанні перемоги, а є там бажання закінчити війну, е, зупинитися, ну та хай там вони собі будуть. А нагадаю, зараз московити на окупованих територіях молодих людей з двадцяти до двадцяти трьох років вже забирають збройні сили їхньої армії, їхньої армії, і вони контракти вже підписують. Я вже не говорю про старших.
Тому ось в чому є біда, що сьогодні суспільство розділилося. А. Воюємо, Б. Не воюють. Хтось втік, і вони за це нічого не мають. Тобто жодної проблеми, жодного покарання. І Центральна, і Верховна Рада не показує своїми законами, що це неправильно, що за це люди мають бути покарані. Якщо так не буде, ну тоді ми не зможемо показувати суспільству, що є справедливість.